Ну що, дівчатка, мені лікар дзвонила. Я ж здавала аналізи, і мені прийшлось усе перервати. Хлопчики, дівчатка, так що я ще з вами трошки побалакаю і буду вечерять. О, вечерять, кажу, обідать буду. От. От такі справи. Так що по аналізам все хорошо, благополучно, так що ото такі в мене справи. А так все нормально, все хорошо, погода хороша, тепла. У кінці неділі буде зовсім тепло, 21-22 градуса, сонячно. От, так що літочко у Фінляндії вже і прийшло. Отакі справи, дівчатки, мальчики. Отакі справи. Так що давайте, всього вам доброго, всього вам хорошого. Це таке малесеньке продовження, тому що, ну, не можна було не відповісти лікарші, того що у мене був замовлений дзвінок до лікарші. От, і треба було швиденько дати, ну, побалакати з нею. От отак. Так що давайте, всього вам доброго, всього вам хорошого, тихого, спокійного дня і все, щоб було у нас тихо, спокійно і благополучно. Па-па!